Підприємці, бізнес український, адаптуючись до того, які з'являються потреби у ветеранів, він допомагає уможливити цей потенціал до того, щоб люди знайшли себе знову в цивільному житті. Місцева бізнес-асоціація має прицільний фокус, так, на інтеграцію ветеранів назад в компанії.
Мені дуже подобається вислів «безбар'єрність – це про суспільство без обмежень». Це філософія суспільства без обмежень. Ми маємо підсилити державу, але взяти і інтегрувати саме те, що ми можемо зі сторони бізнесу. І так само ми прописали для себе концепцію безбар'єрності. Вона складається з чотирьох принципів: це різноманіття, інклюзія, доступність і рівноправність. І це абсолютно не суперечить безбар'єрності, розуміння безбар'єрності в Україні і державі. Дуже важливо почати з культури, про зміну культури. Ми починали з цього. Це був такий перший момент, коли ми розказували людям взагалі, що таке безбар'єрність.
На кожного мобілізованого працівника на його робочому місці чекає папка, де є листівочка від голови правління, де він пише, що ми раді твоєму поверненню, ми тебе чекали і тепер радіємо, що ти повернувся. У нас ролі є такі, три головні. Перше – це супровід. І, як на мене, він починається навіть не тоді, коли людина мобілізовується, а тоді, коли вона прийшла на роботу. Такий супровід, таке нагадування, що ми твоя підтримка і ми тебе чекаємо. Друге – це можливості. Страхування, якщо ти хочеш. Клініка Святого Луки, медичні послуги, якщо тобі потрібно. Вертебрологія, стоматологія, якщо ти на це знайдеш час. Ну і третій напрямок – це напрямок співпраці. Це те, що нам дозволяє уже говорити на таких панельних дискусіях. Це те, що ми можемо вже дати суспільству.
Обсяг ветеранських інвестицій за 2 роки складає біля 70 мільйонів гривень, 68 мільйонів гривень. Стосовно співпраці з державою, у нас є великий проект по будівництву котеджного містечка селище Клевань Рівненської області. Це Рівненський госпіталь ветеранів війни. Минулого року це спільний проект Нової пошти, військової адміністрації Рівненської обласної ради. Ми інвестували минулого року 25 мільйонів гривень в даний проект, побудували 10 абсолютно інклюзивних будинків для ветеранів, передали їх на баланс госпіталя. Ми точно будемо і далі розвивати цей напрямок реабілітації не тільки новопоштовців, але і всіх наших воїнів, які повертаються з війни. І не тільки в Рівненській області, але й в інших областях також.
В МХП «Поруч» створена досить велика команда координаторів по роботі з ветеранами, створений центр по роботі з ветеранами, і за рахунок цього ми робимо індивідуальний підхід до кожного нашого ветерана.